Наприклад, в когось є ідея: я хочу 10 тисяч гектар протестувати дивпосів кукурудзи. А там якісь плани не складаються, а там щось не виходить. Тобто як у вас відбувається, чи є у вас перетягування цього канату за якісь певні ваші рішення, ідеї, і як ви їх вирішуєте? Тобто як кожен із вас виконує свою роботу, доносить до своїх підлеглих, якщо потрібно реалізувати якусь ідею?
Ну, жаль, що немає Олексія Місюри з нами. Той чувак, він полюбляє, наш головний агроном, якусь ідею вистрілити. І, знаєте, це із тих агрономів, яких треба гальмувати час від часу. Ось, але глобально, я не знаю, я думаю, що краще хай хлопці розкажуть.
Ну, тобто, якби я була зараз головним агрономом, солідно, і сказала б, нам потрібно зробити 10 тисяч гектар, проаналізувати, протестувати дивпосів кукурудзи. Робіть щось з цим.
Я сразу скажу, ну що за тест на 10 тисяч гектарів, ну извините. Ну почніть з 500, я не знаю, з 300. Знову ж таки, у нас це все, у нас є R&D відділ, який працює щорічно по якраз таким задачам. Це виробниче дослідження і там демо, полігони, і ось ця вся історія. Де ти...
Ні, ну демо-полігони демо-полігонами, а мені треба, ну так, щоб воно, ну, прямо на полях.
Ну, що от так от 10 тисяч, ну, на 500 робила, я спитаю.
Ну, нам, а що 500 гектар? 500 гектар – це не статистична вибірка.
Нормально 500. Нормально. Це агро. Один рік треба потратити на 500 гектарів, другий рік на 2000. А тоді можна переходити на 10. Так ми з дифами робили. Тобто ми починали з малого, зато ми точно були впевнені, що, блін, ця штука працює. Інакше зараз взяти на 10 тисячах щось <laughs> потестить, а потім це обернеться, ну, такою, знаєте, проблемою в фінансовому еквіваленті.
От ми вже починаємо, бачиш, оцю от роботу суперечну. Кажу, ну давай, окей, ми домовились на 5.
Да. Ну, 5 нормально ще, давайте.
Хоча, скільки у вас 5 виробничих кластерів?
Да. Ну, по тисячі на кластер, умовно, да.
По тисячі на кластер, домовились.
От коли математику включаєш, то вже аргументується сразу. У нас глобально, я чесно скажу, як керівник нашого виробництва, немає проблеми обґрунтувати якусь історію, якщо воно дійсно рахується економічно.